Привіт! Урок української мови в 9 класі цього разу присвячений темі «Граматична основа». Ми також поговоримо про поділ речень відповідно до структури граматичної основи на двоскладні й односкладні. І я так поспішала почати повторювати з вами цю тему, що ледь не забула нагадати. Мене звати Наталя. Почнімо з того, що граматична основа, її ще називають предикативною основою, складається з головних членів речення – підмета й присудка. Нагадаю, що підметом є головний член речення, що означає предмет, особу чи абстрактне поняття, про яке йдеться в реченні, і відповідає на питання «хто, що». Цього разу я пропоную ознайомитися з оповіданням сучасної української письменниці Каті Бабкіної «Костя». У ньому йдеться про першу зустріч волонтерки і військового Кості, який воював на сході України і втратив зір. Його історія для волонтерки Насті була не чужою, оскільки її дід із війни теж повернувся незрячим. Як розвивалися події в оповіданні, ми дізнаємося поступово, а зараз пропоную розглянути речення з нього і знайти у цьому реченні підмет. У дитинстві сукні шив мені дід. Поставмо питання «Хто дід?». Це простий підмет, оскільки він виражений одним словом іменником. Складений підмет виражений двома і більше словами. Наприклад, у тексті оповідання Каті Бабкіної ми натрапляємо на таке речення. Баба з дідом вийшли вже на пенсію. Знайдімо підмет. Хто? Баба з дідом. Отже, маємо складений підмет баба з дідом. Присудок у цьому реченні, що зробили, вийшли, тому що це головний член речення, який означає дію, стан або ознаку предмета, названого підметом, і відповідає на питання, що робить підмет, яким він є. Вийшли – це простий присудок, виражений дієсловом, але існують також і складені присудки. Складені присудки поділяються на два види – складені іменні та складені дієслівні. Героїня оповідання Настя розповідає, що дід шив дуже гарний одяг, і на першій у своєму житті дискотеці вона мала найкращу сукню. Далі читаємо, тоді ще були модні гольфи. Підмет у цьому реченні гольфи. Ставимо питання, були які? Були модні. Присудок були модні, складений іменний. Він поєднав дієслово зв'язку бути в минулому часі, були, та іменну частину, виражену прикметником. В іншому реченні цього оповідання сукні дід продовжував шити дедалі повільніше і повільніше, присудком є сполучення двох дієслів «продовжував шити».
Це складений дієслівний присудок, який поєднав допоміжне дієслово «продовжувати» в минулому часі та інфінітив «шити». Усі пошиті дідом сукні надзвичайно подобалися дівчині. Та роки давалися взнаки. Далі в оповіданні йдеться про те, що діда не стало. А його родина помітила, що він голкою швейної машинки робив дірочки на сімейних фотографіях. І майже 20 років по тому Настя поїхала зустрітися з військовим, який у боях за щастя втратив зір та якому вона допомагала реабілітуватися як волонтерка. Вони застрягли у заторі під дощем. Розгляньмо це речення. Підмет у ньому простий, виражений займенником «вони». Присудок – дієслово в минулому часі застрягли. У цьому реченні є і підмет, і присудок. Відповідно до структури вираження граматичної основи, це речення є двоскладним. Ще раз повторімо, що двоскладним називають речення, у якому є і підмет, і присудок. Якщо ж у реченні є тільки один головний член, співвідносний з підметом або присудком, це речення називається односкладним. Коли в односкладному реченні головний член є у формі підмета, ми називаємо його називним. Наприклад, прямуючи на прогулянку, наші герої оповідання потрапили під дощ. У реченні «дощ» є головний член, співвідносний із підметом – дощ. Отже, ми можемо стверджувати, що це односкладне називне речення. Настя і Костя вирішують, куди б їм податися, коли прогулянка зірвалася. Настя каже «хочу додому». У цьому реченні ми маємо головний член, співвідносний з присудком «хочу». Односкладне речення, головний член якого співвідносний із присудком, а дію, в якому виконує конкретна особа, ми можемо підставити особові займенники «я», «ти», «ми», «ви», називається означено особовим. Отже, речення «хочу додому» означено особове. Коли дію виконує невизначена особа, речення з головним членом у формі присудка ми називаємо неозначено особовим. Наприклад, героїня оповідання розповідає, що її мама була вчителькою безнадійної літератури. Чому безнадійної? Маємо відповідь у реченні «З літератури не ходять навіть на репетиторство». Тут ми маємо присудок «не ходять». Можемо стверджувати, що не йдеться про конкретного виконавця, навпаки, можемо підставити займенник «вони» і стверджувати, що особа не визначена. Перед нами не означено особове речення. У безособовому односкладному реченні присудок вказує на дію, в якій немає виконавця. Вона взагалі не залежить від особи. Присудком у безособових реченнях бувають безособові дієслова, інфінітив, прислівник та слово «немає».
Запрошуючи перечекати дощ удома, Настя переймалася тим, що Костя – це людина, з якою вона от-от познайомилася, може виникнути багато незручних ситуацій, неприязнь. Далі читаємо, як сама ж героїня стверджує – немає неприязні. Це речення односкладне, безособове. І ще один тип односкладних речень, головний член яких співвідносний із присудком, узагальнено особові. Їх дуже легко запам'ятати, тому що дія в них стосується всіх і кожного. Це прислів'я та приказки, як от «за гроші розуму не купиш», «сльозами горю не поможеш», «чесне діло роби сміло». У квартири Насті Костя торкався багатьох речей, оскільки це його спосіб розуміння дійсності. Він знайшов фотографії, на яких покійний Настин дід проколював дірочки швейною машинкою. «Я люблю тебе, Насте», – сказав Костя, і вона не одразу зрозуміла, до чого ці раптові слова від майже незнайомого чоловіка, аж поки не побачила, що це послання, яке шрифтом Брайля за допомогою дірочок залишив їй дід. «Я люблю тебе» – це речення двоскладне, із простим підметом та простим присудком. Сподіваюся, вам було так само просто запам'ятати усе, про що ми сьогодні говорили. Не забудьте про конспект уроку і тестові завдання, а також про те, що є багато сучасних українських письменниць та письменників, які пишуть чудові тексти. А ми побачимося на уроках української. Па-па!